Сьогодні у місті Тернопіль відбулося справжнє свято краси і дитинства «Міні Міс і Міні-Містер України 2023».
Зібрали талановитих дітей зі всіх куточків України. Ми сподіваємось, що наступного року це буде свято без війни, а тільки мир та дружба буде в Україні.
Всі дітки були надзвичайно креативні, творчі, але найважливіше, як на мою думку, вони надзвичайно патріотичні і свій патріотизм і любов до України пронесли у всіх своїх номінаціях, які презентували перед журі і перед своїми рідними. Особливо хочу відмітити театр мод Галицького фахового коледжу з міста Тернопіль. Дуже яскраво, дуже креативні номінації.
Усі дітки неймовірні, талановиті, чудові. Ми маємо гідну майбутнє в нашій Україні, оскільки саме такі діти повинні представляти нашу країну на різних міжнародних конкурсах.
Я з Івано-Франківська, і я готова представляти Україну на міжнародному рівні.
Я достойно представлю Україну на міжнародному конкурсі.
Я виграла конкурс «Міні-міс». Це для мене така неочікувана річ. Дякую хлопцям, які зараз захищають нашу країну. Дякую їм за мирне небо над моєю головою.
За наших дітей, за нашу країну, за нашу єдність, за нашу перемогу і за наш дух.
Бажаємо усім діткам успіху, ніколи не зупинятися на досягнутому і йти впевнено до своєї мрії.
Любіть Україну, всім серцем любіть!